Всім привіт! Сьогодні я розкажу, як зробити класний кадр на мобільний телефон. І пропоную створити власну студію в себе вдома. Вона може виглядати ось так. І перше, про що ми поговоримо, це про освітлення, бо воно відіграє одну з найважливіших ролей у створенні гарних і світлих кадрів. Для початку потрібно обрати кімнату в домі, яка буде найбільш освітленою, і місце біля вікна. Це може бути стіна, яка зроблена за допомогою таких світлих відтінків паперу, або ж якщо ви маєте світлу стіну в домі однотонну, взагалі чудово. Також місце біля підвіконника чи стіл, власне, на якому ми сьогодні і будемо робити наші кадри. Фон, на якому ми будемо робити фото, теж дуже важливий. У мене немає білого чи дерев'яного однотонного столу. У мене ось такий зроблений дерев'яною текстурою стіл темно-коричневого кольору, який для мене є затемним. Тому можна використати великі формати паперу, це може бути ватман білого кольору, чи крафтовий папір, чи будь-який світлий однотонний ватман. Також можна взяти дерев'яний великий планшет, використовувати як текстуру дерева, так і пофарбувати в його однотонний світлий колір. Якщо немає цього, або якщо хочеться поекспериментувати, ми можемо взяти тканину. Це може бути будь-яка скатертинка світла чи навіть простирадло, може бути мішковина або ось така рифлена декоративна марля, яка теж чудово підійде і як декоративний елемент додатку до фону, і так само може бути світлим фоном, накладеним на стіл. Наступний крок – композиція. Щоб кадр виглядав цікаво і унікально, нам потрібні деталі, які ми будемо додавати. Звичайно, ви можете сфотографувати свою роботу на чистому білому фоні. Це теж буде виглядати цікаво. Але якщо ви хочете зробити щось оригінальне, то для цього потрібно трішки додати деталей. Сьогодні ми сфотографуємо ось ці дві роботи і на їх прикладі побачимо, як вдало підібрати деталі і створити композицію. Це два сюжети з однієї історії, але один має більший формат і багато деталей, інший має окремий елемент, і тут можна погратися з цікавішою композицією. Зараз ви бачите, як вони виглядають на білому однотонному фоні, на якому ви можете зробити вже кадри і цю ж картинку виставити в свій Instagram на свою стрічку. А зараз ми будемо додавати деталі і дивитися, як цікаво воно виглядає. А як обрати деталі і допоміжний декор до вашої фотографії? Спершу потрібно звернути увагу на сюжет, який ви малюєте. Ці деталі мають повністю доповнювати ваш сюжет. Тому якщо, наприклад, ви малюєте фуд-ілюстрацію їжу, то це може бути їжа, це може бути якісь фрукти, овочі накидані матеріали, якими ви малюєте, чи щось інше в цьому руслі і в цій кольоровій гамі, якою ви малюєте, також вона має відповідати. Якщо це портрет, це можуть бути вирізки журналів, рамки для фото, ваш мольберт і також матеріали. Якщо це, наприклад, якісь квіти, це можуть бути конвертики, вінтажні елементи, квіти також і додатковий декор у вигляді стрічок, інших видів паперу і так далі. Сьогодні в мене ось така вінтажна ілюстрація, на якій ми бачимо вінтажні елементи: ключики, годинник, птахи та квіти. Намальований аквареллю, тому я можу використати ось такі пензлі, якими я малювала. Також можуть бути акварельні фарби, палітри, якими я користуюся. Вони можуть бути як з кольоровою гамою, використаною на сюжеті, так і будь-яка чиста палітра. Це можуть бути викраски фарб, якими ви малюєте. Також елементи, які є вже на цьому фото. Ось у мене є ось такі вінтажні ключики, їх я можу взяти для фото. Також, якщо це вінтажний стиль, я розумію, що ось така мішковина стрічки мені можуть підійти, або ж стрічки інших фактур. По кольору я підібрала такі, як є в мене на сюжеті. Також це може бути будь-який інший фактурний папір. Тобто ви можете взяти звичайний крафт і ось так його зіжмакати. І у вас вже створився такий фактурний папір, який ви в подальшому можете використовувати і для інших фото. Також це можуть бути книги, газети. Я ось підібрала книги, а також можуть бути листочки із старовинних книг. Звичайно ж, колір має співпадати з сюжетом, повністю не вибиватись, тобто це може бути якийсь інший колір, але щоб він підтримував цю кольорову гаму. Або якусь газету, яку ви можете потім на фон покласти на ваш папір. Що це може бути? Як ми розглядали в попередній частині відео, це може бути інші шматочки тканини декоративної, ось такої. Із вінтажних елементів я ще маю ось такий фотоапарат, який теж можна використати, і якусь частинку нитки. Якщо ви маєте мольберт чи маленьку частину мольберту, також він може сюди підходити. Ось, наприклад, в мене є ось такий мольберт і квіти. Звичайно, найкраще сюди підійдуть ось такі анемони, які тут є, але, на жаль, вони не витримали тепла. Тому я, можливо, використаю сьогодні якусь іншу квітку, сухоцвіт чи щось ближче до цього. Це все можна використовувати, але зараз я покажу, як не перезавантажити композицію, і якщо у вас всього багато, не обов'язково його використовувати все і за один раз. Тому зараз ми разом створимо композицію, і я покажу, як вже на ній виставити кадр і зробити його вдалим. Зі світлом розібрались, фон ми підібрали, тепер композиція. З тих елементів, які ми розглядали, зараз оберемо ті, які найідеальніше підійдуть для цих двох композицій. Першу будемо робити цю, вона більша, тут більше елементів, тому декору потрібно настільки багато, щоб він не забирав увагу від елементів. Це відкладаємо в сторону. Ну що, тепер детальніше розглянемо, які деталі я обрала і чому. Спочатку кольорова гама. Ми бачимо, що на композиції, яку я малювала, такі бежеві пастельні тони. Тому я обрала мішковину, папір, книжки і ось таку стрічку. Вони теж пастельно-коричневого кольору. Квітів я сюди не брала, щоб не забивати композицію. Ще взяла листочки, сторінки із книжки і пензлики, якими я малювала, щоб показати, що це саме акварель, і додати якогось процесу. Як я вже говорила, більше нічого додавати не потрібно, ви можете додати, може, якусь палітру чи ще десь пензлик з іншого боку, але цього для цієї композиції достатньо, оскільки нам потрібно зробити акцент саме на ній. І розпочнімо фотосесію наших робіт. Перша моя порада, на перший погляд, може здатися банальною, але протріть камеру вашого телефону. Насправді, в більшості випадків причиною розмитих чи брудних фото є, власне, брудна камера. Тому не нехтуйте цією порадою і обов'язково протріть. Також виключіть функцію Live відео і поставте сітку на телефоні в налаштуваннях. Це допоможе вам зрозуміти, де центр композиції, і не завалити горизонт, якщо він потрібен. І почнімо із горизонтальних фото. Бачимо центр композиції. І обов'язково робіть багато кадрів, не один і не один ракурс, щоб потім можна було з чогось обрати. Робіть прямо, потім під кутом.
Якщо ви хочете зробити фото близько, то бажано зробити це одразу, а потім не кадрувати, тому що при кадруванні, при збільшенні фото якість зменшується. Тому краще зробити одразу фото якоїсь деталі. І вертикальні фото також не забуваємо робити, щоб було що викласти в історію. Ну що, тепер будемо міняти сюжет на ось такий один елемент. Тут нам вже потрібно додати більше деталей, щоб композиція виглядала цікавішою, оскільки в нас тут лише один маленький ключик. Потрібно книжки підсунути ближче. Що ми можемо сюди ще додати? В нас вже є пензлики, якими ми малювали, можна додати палітру і з тими кольорами в тій кольоровій гамі, якою ми малюємо. Є ще ось така стрічка, якою ми підв'яжемо ключики. Буде в нас зв'язка ключів. Ідеально сюди би могло ще підійти якесь коричневе пір'ячко від пташки або ж вінтажний годинник. От ми можемо ці ключики покласти, наприклад, так. Можна ще додати тюбики фарби, теж в цій кольоровій гамі. От, можна щось на біле, щось між світлим. І ось так тут є мішковина, додамо сюди ще стрічку з мішковини. Так як на першому сюжеті в нас були квіти, тому ми можемо доповнити ще якимись квітами. Я вже говорила, що ідеально підійдуть анемони, але так як це осінні барви, можуть ще підійти осінні квіти. І, як на мене, ідеально підійде гортензія. Можна декілька, от, власне, такого зелено-рожевого кольору, як перший сюжет був, і можемо ще трішки сюди. Тобто вже якщо елемент в нас один, і ми можемо додати більше акцентів, але так, щоб все одно не відвертати увагу, а лишити всю увагу на ключику. І можемо вже робити фото. Ми змінили ілюстрацію, додали деталі до композиції і робимо таким чином, як і перший раз, фото. Обов'язково протираємо камеру, дивимося, чи не стоїть у нас лайв, і фотографуємо зі всіх ракурсів. Можемо ще походити навколо столу, подивитися, як у нас падає світло і тінь з найкращого боку. І чи не видно нашої тіні на столі, обов'язково слідкуйте і за такими моментами також. Пробуємо і на просто режимі фото, і на портреті. Ніяких налаштувань в телефоні, коли фотографую, я не налаштовую, вже потім в обробці покажу, як я роблю. Робимо як горизонтальні, так і вертикальні фото зі всіх сторін.
Для мене дуже важливо, щоб всі фото, які я викладаю на свою сторінку, гармонійно поєднувалися між собою. І це можна зробити не лише за допомогою розкладки чи композиції, а й обробці кольоровій гамі, яку ви використовуєте. Я обробляю свої фото в програмі Lightroom, люблю її найбільше. Звичайно, я вже маю свої власні стилі, які використовую до всіх фото і міняю там лише певні налаштування, але сьогодні я вам покажу, які власне налаштування має Lightroom, як їх можна використати і які використовую я. Розберемо кожну позицію, яка тут є, і чи вона взагалі потрібна, і яку функцію вона несе. Перше йде світло. Там ми бачимо першим пунктом експозицію. Тут, в залежності також від фото, ми дивимося, чи потрібно робити його світлішим, чи темнішим. В даному випадку я трішки збільшую, і зазвичай я збільшую експозицію, контраст навпаки зменшую. Далі йде підсвічування і білі, їх я завжди на мінус. Навпаки, експозицію я можу додати, а от підсвічування і білі відтінки я завжди прибираю. Білі відтінки можуть взагалі на мінус 100, можемо побачити різницю і подивитися. Мені здається, що так фото виглядає затишніше, непересвіченим. І от, власне, такий стиль напрацювався. Потім тіні, їх я теж йду в плюс, і чорні відтінки я можу додати, можу зменшити, також в залежності від ситуації. Сьогодні ми додамо їх трішки в плюс і подивитися, як було до і стало після. Обов'язково перевіряйте, якщо щось не подобається, можна зменшити, збільшити будь-який пункт. Далі переходимо в колір. Тут ми бачимо температуру, відтінок, соковитість і насиченість. Можемо трішечки збільшити температуру. Я дуже люблю теплі фото. Якщо ви були в мене на сторінці, то це помітили. Але не завжди це потрібно, залежно від налаштувань на телефоні також. Але сьогодні температуру я трішки збільшу. Потім можемо подивитися, яка різниця відтінку, соковитості, насиченості, я їх змінювати не буду. Дуже мені подобається те, що в Lightroom можна кожен пункт, кожен колір змінювати насиченість, тон чи температуру. Тому ми заходимо на відтінки, дивимося, які кольори там є. І, наприклад, якщо нам не потрібен зелений, ми можемо його прибрати, якщо нам не потрібен голубий, ми теж можемо його прибрати. Тобто з цими показниками я раджу погратися, щоб подивитися, яка взагалі різниця, і щоб, бо ці зміни зовсім незначні, але вони відіграють доволі таки важливу роль в тих відтінках, які є. Наприклад, якщо ви в якомусь яскравому одязі фотографуєте, чи у вас щось вдома є яскраве, і це біля вашої композиції це може віддавати певні рефлекси кольору, відтінки. І тому я насправді рекомендую вдягати щось світле, біле, бажано, коли ви фотографуєте, щоб не було зайвих відтінків. Але якщо вони є, то от їх можна прибрати за допомогою змішування кольорів у Lightroom. Ми редагуємо трішки червоний, як ви бачите, жовтий і зелений. Дуже люблю редагувати зелений, бо іноді на фото він виглядає холодним, я додаю трішки яскравих кольорів. Тому не бійтеся, пограйтесь, тут є тон, насиченість і світло. Світло я найменше редагую. Мені не дуже подобається, як от коли ми використовуємо світло, дуже видно різницю, такі ніби плямки з'являються, тому я його не рекомендую використовувати або дуже рідко. От, найчастіше я використовую тон і насиченість. Дуже часто бачимо, що папір може давати на фото такий голубий колір. Якщо нам він не подобається, чи ми не хочемо бачити, от бачите, зараз тут різницю біля стрічки дуже добре видно, коли я прибираю насиченість синього кольору. От я повністю його прибрала і додала, у нас з'являється синій колір. Якщо він мені не потрібен, насиченість я повністю прибираю. В даному випадку повністю на мінус 100 я прибрала синій колір. Голубий вже не варто прибирати, бо його не буде. Фіолетового і рожевого в нас майже немає, там лише квіточка, тому ми не чіпаємо. Дивимося обов'язково до і після, як у нас стало. Мені дуже подобається результат, я би ще додала трішки теплоти, але не буду. В ефектах я дуже мало чого використовую, текстуру, чіткість взагалі ні, віньєтку теж. Єдине, що я дуже люблю, це зерно. Його я додаю в кожну ілюстрацію, це додає такої зернистості і вінтажності. Можна регулювати розмір, грубість зерна. Я ставлю десь не набагато, але якщо хочете поекспериментувати, теж приблизіть і подивіться, в чому буде різниця. От ми поставили десь 26, 25, і грубість я не чіпала, лишилося 50. Якщо ми переходимо далі в деталі, різкість, радіус деталі, маски, я з цього всього можу використати тільки різкість, і то тієї різкості, яка є в телефоні, в камері, мені цілком достатньо. Я можу додати зовсім-зовсім трішки, теж можете збільшити фото і подивитися, яка різниця між тим, що було, і тим, що стало. Далі іноді я беру такий Пункт як геометрію, можемо поставити автовирівнювання або подивитися і зробити щось своє. Наприклад, ми ставимо пропорційне кадрування, це щоб воно автоматично виставляло те, коли ви редагуєте. І з цих всіх функцій я найчастіше беру поворот і можу повернути роботу. От сьогодні ми можемо трішки повернути свою роботу. Якщо не подобається, то скинути всі налаштування. Але я все ж таки, напевно, трішечки поверну роботу. Не бійтеся гратися з налаштуваннями, тільки так їх можна вивчити. І ми дивимося, яка робота була до і якою вона стала після. Натискаємо на екран і можемо побачити до і після. Після робота стала світлішою, яскравішою, з'явилася соковитість і колір. Тому не бійтеся, пробуйте, я впевнена, що у вас вийде. І мені дуже цікаво побачити ваші результати до і після. Буде бажання, фотографуйте свою роботу, відмічайте в OneHobby і мене, щоб ми могли побачити, як у вас вийшло справитися після наших відео. Я бажаю всім натхнення і гарного дня! Па-па!